Це був далеко не найгірший матч збірної України Сергія Реброва. Ну, прям далеко не найгірший.
Абсолютно вірно.
А, до...
Причому, мені здається, навіть не другий найгірший матч, можливо, навіть не третій найгірший.
Ну, ні, ні. Це якби цей матч не був в списку взагалі поєдинків, то він би, на нього б звертали увагу не так, на нього б звертали увагу як, ну, нормальний поєдинок, там не пощастило, там індивідуальні помилки, ось те, що сказав Ребров, сприймалося б нормально, тому що дійсно та, грали непогано, у відрізку між двома голами, першим і другим, там на початку другого тайму навіть характер продемонстрували.
Так.
Індивідуальні помилки були, були, вони стали вирішальним фактором. Але оскільки цей матч вже там п'ятнадцятий, після якого можна виражати своє незадоволення, то ти не можеш його з цього ряду прибрати. Сказати, ні, ну ці чотирнадцять попередні, вони були не, не поганими, але в іншому сенсі. Тому ми його просто додаємо, а так сам і, і зрештою його ніхто не зможе так прибрати. Там раціоналізувати його важко, щоб раціоналізувати ситуацію, щоб сказати, ну, цей матч не був поганим. Ні, він був поганим і його програли.